Доброго ранку всім. Ось, не пройшло і півроку, як я нарешті прочитала цю книжку. І ви знаєте, я її залпом від половини прочитала за вчорашню нічку. Що я можу сказати? Однозначно, прочитати її потрібно. Вона мені дуже сподобалась. Тому ставлю її на свою полицю, де всі інші книжечки. Ось тут маю книжечки прочитані. І беру до прочитання нову.
Сьогодні у нас неділя, це єдиний день, коли я можу поспати довше, дозволити собі. Але ні, режим не спиться. Отже, поки всі мої ще в ліжечку, я найшвидше просипаюсь, приводжу себе в порядок. Так, недоспані ночі даються в знаки, тим більше, коли нормальні люди всі сплять, Надя читає книжки. Якось так. Випробовую свою косметику, яку я собі доглядово замовила, ви знаєте, мені подобається. Я не є якийсь б'юті-експерт і далеко не знаюся в новинках, які зараз пропонуються на ринку. Отже, купила собі по відгуках, які я бачила в Інстаграм. І що я можу сказати? Так, я задоволена. Мені підходить те, що я собі замовила. В майбутньому шукаю якийсь доглядовий шампунь. З шампунями у мене проблема. Тому, будь ласка, кидайте свої рекомендації, які шампуні. У мене волосся жирне, на кінчиках сухе. Так, обов'язково кремчик під очі, щоб приховати хоча б підпухлість синяків під очима. Також за вихідні дні намагаюсь максимум попрати одягу, тобто у нас виходить постіль, рушники і обов'язково дитячий одяг, щоб підготувати до наступного робочого тижня. Отже, все це роблю якось на автоматі, навіть не задумуючись. Далі запарюю собі каву і починається мій час. Беру книжку і в тишині починаю читати. Також в цей момент люблю подивитись відео якогось улюбленого блогера. Отже, це є час мій.
Ми збиралися в басейн. Сьогодні будемо проводити дуже активно вихідний день.
В басейн ми їздимо в сусіднє місто, це недалеко від нас. Спакували сумки, п'ять хвилин і ми вже там. Це є досить бюджетно, лише шістнадцять євро за двох дорослих. Діти не оплачують.
Ось так виглядає кімната тут фамільяр з душем. Що, синуль? Це мій син. <laughs> Йдемо плавати?
Так.
Ура! Ми йдемо обідати після басейну. Голодні, холодні. Правда, Серхіо?
А далі ми натрапили просто на чудесний дитячий майданчик. Це є новий, судячи по його вигляду, але дивіться, які височезні там гірки. В принципі, щоб з'їжджали звідтам дітки, я не бачила. Цей район відносно новий, він вважається дуже дорогим. Наприклад, вартість там квартири трьохкімнатної, орієнтовно на сто квадратів, обійдеться в розмірі півмільйона євро. Так-так, і таке є. Щодо гірок, наші діти намагались туди вилізти неодноразово, щоб з'їхати, але все ж таки страх брав своє. Ну і, в принципі, я й погоджувалася, щоб вони не з'їжджали, тому що мені також було страшно від одного вигляду даної гірки. Але надзвичайно цікавий парк, тому що розваги як для маленьких діток там є, так і значно дорослих. Подивіться, як високо вони забралися. Отже, одним словом, ми після басейну вже досить замучені, ще там побігали, приїхали додому, вже взагалі нічого не хотілося.
Донь, та де ти то в рот береш, круасан?
Автобус!
А куди мене повезете?
Ну, Мадрид.
В Мадрид поїдемо.
Ну, так, та давай
А де ми живемо?
там на лавочку. Мама, я хочу.
Давайте заходимо.
Як хоч. А ми підемо. А ми за кермо.
Давайте ми. Сідайте за кермо. Там пробка, Серхіо.
Дивись, куди їдеш? Бачиш, піп, я хочу тут виходити.
Добре.
Піп.
Злізай.
Примера парада.
Ти хоч їхати.
Дітям в цьому парку дуже сподобалось, ну і нам також, звісно. Але було досить холодно, я переживала, що ми ще розігріті після басейну, тому вирішили їхати додому. Дивіться, як низько літаки, тут іде взліт.
Елена, з'їжджай тут, доця! Елена, з'їжджай тут.
Добре, мама. Мама.
Кампіон!
No vale mirar. Там можна малювати плаття, і то малювати плаття. І дивись, можна же малю... малювати, це можна отут же.
Це що є там? Розмальовувати, та, донь?
Та. Десь ото же хтось розмальовував.
Ага.
З песком.
Гарно розмалював.
Десь можна розмальовувати їхні плаття.
Зараз, синок. Ой, яке красиве плаття.
І то плаття же. І десь там можна розмальовувати, і то розмальовувати можна. А там же є наклейки.
Супер. А.
Там можна десь чіпати на, на ляльки, а то кіки можна чіпати на ульосечка.
<laughs> Гарне?
На.
Давай.
Так я теж так хочу. Я теж хочу. Я теж хочу так. Так, подивись. Тут можна розмалювати ляльки. І там можна розмалювати, там можна розмалювати. І там можна розмалювати, а там бабу можна розмальовувати, а там наклейки чіпляти на ляльки. Десь такі на, на волосся чіпляти. Мама, на. Ти хто розмальовував то, і то хто намалював.
Так. Ввечері ще заправили мамину машину. Все, до нового робочого тижня ми вже остаточно готові. Всім бажаємо гарного робочого тижня. Всім па-па!